Вперед ми намотуємо на снівниці нитки так по порядку 8 сірих, 8 білих ниточок, потім намотуємо на вал, там от у нас є вал, і заправляємо ничниці. От 8 сірих, 8 білих ниточок. Як заправили в ничниці, заправляємо в бердо так само. Вже як ми заправили в бердо, прив'язуємо до цього валу і починаємо ткати.
Тільки для того, щоб налаштувати верстат, майстриня витрачає 2 дні. Втім, це лише початок клопіткої праці. Але радивилівських ткаль складність роботи не лякає. Нині ці жінки чи не єдині в Україні, хто вміє виготовляти серпанок.
Тут найтонші ниточки, і з ними не можна просто сісти і поткати. Це ж вона рветься, самі бачили, ну якби дуже тонесенька, делікатна, треба спокійно над тим працювати, мати спокій в душі, в серці, в голові.
Завдяки їм у Центрі дослідження і відродження Волині за 3 роки вдалося пошити 5 повних костюмів із серпанку. Найбільше часу займає підготовчий процес, адже зразки старовинного одягу доводилось шукати у різних музеях та приватних колекціях. Майстри досконало відтворювали не тільки тканину, а й крій, гудзики, вишивку та навіть стібки. Тому собівартість такого строю сягає 14 тисяч гривень. Серпанок – найтонша тканина. Вона була дорогою і 100 років тому. Попри це, майже кожна господиня старалась надбати собі такий костюм. Одягали його на найбільші свята – до вінця та в перший день жнив. Елементи вбрання із серпанку відомі й в інших регіонах України, але повний стрій ткали лише на Волині. Відтак у Радивилівському центрі вирішили місцеву пам'ятку прославити на загал та зробити туристичною принадою краю.
Є Дніпропетровщина, вона представлена Петриківкою, то Волинь сьогодні має також мати свою візитівку. І цією візитівкою ми вважаємо, що має бути серпанок волинський.
Тому директор центру пропонує включити серпанок у список нематеріальних цінностей ЮНЕСКО. Його ініціативу підтримали на рівні Києва та області.
Разом з тим, це дасть змогу долучити до Рівненської області, до України і потік туристів, і поціновувачів цієї майстерності. Через те певні шляхи ми робимо до цього визнання.
Міністерство культури вже прийняло до розгляду цю пропозицію, хоча це лише перший етап. Вся ж процедура може затягнутись на роки і коштуватиме чималих грошей. Але результат вартий зусиль, переконані і чиновники, і етнографи. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».